Хочу вам показати, як із звичайного молока можна зробити ось такий чудовий вершковий сир, яким можна не тільки перемащувати торти, а й прикрашати шапочки капкейків, наповнювати трубочки. Дивіться, як гарно він тримає форму. Крем-сир дуже ніжний, гарно набирається на вилочку і дуже стабільний. Дивіться, бачите, як тримається на тарілочці. І як гарно і рельєфно виділяється візерунок на цих виробах. Так що рекомендую вам спробувати приготувати за цим рецептом крем-сир. Наливаю у каструльку півтори літри молока. Закриваю кришкою, ставлю на плиту і доводжу його до кипіння. Як тільки молоко закипіло, я знімаю його з плити, відкриваю кришку і залишаю на десять хвилин охолоджуватись. Через десять хвилин я перевіряю молочко отак от пальцем. Якщо пальцю гаряче, але тримати його можна в молоці, значить можна переходити до слідуючого етапу виготовлення молочка. Далі можна робити двома способами. Можна додати сюди чайну ложечку лимонної кислоти, а можна додати домашнього яблучного оцту, що я і зроблю. Вливаю сюди чайну ложечку, не чайну, а столову ложку оцту. Через деякий час вливаю ще одну ложечку і легенько перемішую. Молочко починає потрошки згортатися. Зараз ми цей процес побачимо прямо на наших очах. Бачите, воно вже густіє. Можна ще додати ложечку. Оцет яблучний корисний, і в молоці він абсолютно не, не в молоці, а в готовому сирі він абсолютно не буде відчуватися. Тепер трошки залишимося молочко, щоб воно постояло. Дивіться, як гарно відходить сир. Уже сироватка майже відділилася. Ще буквально декілька хвилин, нехай постоїть, і будемо його проціджувати. Дивіться, скільки сиру вже утворилось.
Все, сироватка відділилась, бачите, прозора ось така рідина. Можна вже відсіджувати. Загалом у мене пішло чотири столових ложки домашнього лимон, яблучного оцту. І тепер відсіджую сир на густеньке сито. Дивіться, скільки гарного вершкового сиру. Сир я довго не відсіджую, отак буквально стекла сироватка, яка тільки можливо, і на ніч я його не залишаю, щоб він стояв, а відразу з ним працюю далі. Для того, щоб сир став гладеньким і однорідним, тобто, щоб він став похожий на крем-сир, його відразу, поки він ще теплий, потрібно перебити блендером погружним. Такий вигляд має мати сир після того, як ми його перебили блендером. Густішим його робити не потрібно, тому що він постояв в холодильнику і геть загусне. Отож тепер ставимо його в холодильник. Бажано ставити на всю ніч. Як переклала крем у коробочку для зберігання в холодильнику, зважила його, його тут вийшло триста грам. Сир постояв ніч у холодильнику і на ранок він, ось бачите, який густесенький, однорідний, справжній крем. Його можна, якщо підсолити, то використовувати для бутербродів, для чоловічих тортів, для суші. А якщо його підсолодити, то з нього можна зробити крем для солодких виробів. Я переклала сир-крем у мішечок і хочу вам показати, який він густий, як гарно тримає форму навіть при кімнатній температурі. Дивіться, які гарні вироби можна зробити.